Невже ці безсилі молитви дають нам впевненість в благодаті, в тих дарах, що Бог дав? Не дають. І тому очистіться від всякого лжевчення, від всякого спротиву проти Слова Божого. Очистіться, просто прийміть рішення. Господи, з сьогоднішнього дня не моя воля, а Твоя нехай буде. А Господь що хоче? Та Він хоче, щоб ми розрушали діла дьявола, щоб ми стали світлом, розрушаючи що? Темряву. А темрява в чому? В лжевченні, в обмані. В тому, що вас обкручують, обверчують, будемо казати. І думаєте, що ви стаєте святими, тому що ви більше грошей принесли. Та нікому ваші гроші нікому не потрібні, тим більше Богу. Тому що все належить Йому. І коли ти скажеш, Господь, все належить тобі, для тебе все це стане ніщо. Ти повинен почати цю молитву. Ти сьогодні її сказав на початку. Ти сам вирішив її сказати. Не моя, а нехай буде воля твоя. То наведи порядок. Наведи порядок з дітьми, наведи порядок в своєму серці спочатку. Тоді наведи порядок з дружиною, з дітьми. Наведи порядок, наведи. Наведи порядок з тими, з ким ти працюєш, щоб вони бачили, що ти не встидаєшся Христа, тому що ти один християнин на своїй роботі. Тому я буду мовчати, вони нічого і так не розуміють. Наведи порядок. Не моя, а твоя воля. А воля яка його? Ідіть і навчіть. Ідіть і зціляйте, бісів виганяйте. Ось його воля. Шукайте людей миру. Не фанатами будьте, а уподоблюйтеся Сину Божому, Jesus Христу. Не галайкуваті будьте, а будьте в мирі. І щоб вам не сказали, Бог дає вам що? Зброю, духовну зброю. Він вам дає броню любові, віри броню. Щоб ви, дивлячись на хворих, які б вони не були, ви сміливо йдете і перемагаєте, бо ви переможці, це вже закладено. Нехай твоя буде воля, а не моя, а воля Божа, щоб ти був повністю переможець. Якщо ти мінятися не будеш, то який ти переможець? Знаєте, дуже багато маску вдягають, що вони з Духом Святим говорять, що Дух Святий, вони навіть часто хочуть бути пророками, і Бог говорить так. Я бачив цих пророків. Масово, яким всім пророкують. От зараз би прийшов і почав всім пророкувати. Так ти віщун, а не пророк. Ти всіх бачиш, а себе? І таких віщунів, вони то там, то там з'являються. Тому ми повинні що? Мати цей дар розпізнання духів і говорити про це.
І не боятися цього. Тому завжди думайте, чи Jesus би так робив? Чи Jesus би так робив? Якщо Дух Христа в нас, то давайте очистимося від всякого лжевчення. Давайте очистимося від всякої боязні робити те, що Господь сказав. Тому ми повинні перебувати в Його служінні. Де би не були би. В першу чергу в сім'ї, на роботі, на вулиці, де би ви не прийшли, в гостях. Jesus Христос, ви подивіться, Він ходив в гості. А нам так тяжко кудись вибратись, правда, Надя? А як покаятись по-іншому? Ми повинні перебувати в Його розумі. Він дав нам свій розум. Значить, ми можемо черпати мудрість Божу, бо без розуму Христа мудрість не можеш черпнути. Да, людську мудрість можна черпнути. Є філософи, які так розважають, толку з тих розважань, толку з їхніх тих роздумів, чи того, що вони дають, якщо вони ці роздуми сили не мають. Це вчення без сили. Так само, як всі релігії, це вчення без сили. Вони тільки обіцяють там, десь там, за горизонтом. Там, там, тарам, там, там, там. Є пісня така. Я її скоро проспівав. Господь обіцяє вже тут. Наш Бог, наш Отець. Тут, через Jesus Христа. І явлення Христа нам підтверджує це. Нехай Твоя воля, не моя, Господи. Я прийняв рішення, я вмер для свого життя. Я вмер. Ви скажете, ти що, вже нічого не робиш в своєму житті? Ні, нормально, я все роблю. Я й перу, і можу попрасувати, і можу на роботу прийти, і приходжу, і роблю, і вирішую, і мається на увазі. Но все я вирішую через Jesus Христа. У мене немає бажання обманювати, в мене немає бажання принижувати, в мене немає цього бажання. І якщо щось роблю, як Павло казав, те, що хочу робити, не роблю, а те, що не хочу, роблю, і в мене таке виходить. І не встидаюся я цього. Але я все більше і більше заставляю себе дивитись на Христа. Як би Він зробив? Що Він би це зробив? Він би так сказав? Ну, він же ж не працював в ресторані.
А що, в ресторані не люди? Jesus Господь. Не тільки читати новий заповіт. Ще одне. Дехто як візьметься, читають, хваляться, я 3 глави прочитав, я 4 в день, я 5 глав, а я вже вивчив на пам'ять, от можу, спитайтеся мене по Іванові, спитайтеся якийсь вірш. І точно знають. Так знаєш, то виконуй. Якщо ти не виконуєш цей вірш, читати і практикувати вчення Jesus, ось що нам потрібно. Але без дії Його вчення – це ще одна релігія. Чуєте? Ми повинні почати практикувати більше і більше. Тільки я вас дуже прошу. Це не означає, що ми повинні зараз вилетіти на вулицю, ловити всіх інвалідів і просто класти руки, і вони будуть зцілятися. Так не буде. Ви повинні розказати людям. Розказати людям. Слухати Духа Святого. Ви скажете, а що не може бути, що спочатку зцілення? Може бути. Хай вам скаже це Дух Святий. Хай скаже Дух Святий. Це може бути теж. Но перше, що повинно бути все одно, це народження згори. Це розрушення проклять. Ми вчора молилися з людьми. Сьогодні вони обіцяли подзвонити, вони з іншої області. І коли молитва почала відбуватися, іде знову ворожбитство, ворожки. І вони визнають, так, ми ходили, бо ми шукали виходу з цього. Ми не знали, як вийти з цього. У нас проблеми, тому ми пішли. Християни, чуєте, про що говориться? В нас проблеми. І вони не йдуть в церкву. Церква не вирішує, Бог не вирішує проблем. Це з якого часу? Бог не дає відповіді своїм дітям. Це з якого часу? Це де написано? Де ви прочитали таке? Це ті, хто хочуть бути посередниками, або ставлять посередниками замість Jesus Христа когось іншого. Це ті не отримують відповіді. Вони ніколи не отримують відповіді. Вони будуть знати, будуть говорити, будуть співати по Слову Божому, але вони відповіді не мають. Бог не буде з такими говорити. Jesus теж з такими не говорив. Він лише їх облічав. Він говорив їм. Говорите правильно, але життя ваше зовсім неправильне. Ви лицеміри. Бог ненавидить лицемірів. Весь час лицеміри, лицеміри, лицеміри. Лжевчення, лжевчення. А де вівці, які чують голос? Де ті поставлені на службу Божу? Як сказав Jesus Христос, паси мої вівці. Хто пасе? Стригти, знаю, стрижуть.
Можливо, вам Дух Святий скаже, почніть з того, що сталося на хресті. І ви розкажете про Jesus Христа розп'ятого. Можливо, Jesus Христос скаже, бери за руку і зціляй, потім все буде решту. І ти зробиш це. Но ти будеш з Духом Святим в парі працювати. Ви розумієте, про що я говорю? Дух Христа в вас. Ви берете з того, що Христос дає, тому що Христос дає завжди правильну науку. Ви маєте помазання на це. Це помазання буде вас вчити. Тобто Христос, Він є помазаник. Помазаний Богом. Для того, щоб дати нам життя вічне. Помазання приходить з Духом Христа у вас. І тоді ви можете що? Рухатися. Бути водимі Духом Святим і робити як Дух Святий. Тобто сам Бог буде давати вам, як виконати волю Його, діло Його. Іншого шляху немає, тому що як ви самі побіжите, знаєте, ви би могли зцілити, ви би могли людину привести до Христа, але ви не чуєте, що Дух Святий вам говорить, і ви починаєте не з того. Тому часто більше і більше я чую про помилки, не вийшло. І я почав задумуватись, Дух Святий, що таке? І він сказав, так ви без мене починаєте працювати. Ви маєте дари. Маєте вже. Ваша церква має всі дари. Господи, дякую тобі. А ви починаєте працювати без мене. Знаючи, що у вас є дари, починаєте без мене. Ви тільки задумайтеся. І тоді що? Ми знову йдемо на помацки з дарами. Ми знову не знаємо, що робити. Ми знову не знаємо, як нам діяти, куди нам направитися, куди нам йти. З Духом Святим працюйте. З Духом Святим. Він вас поведе, Він вас навчить, напоумить, Він скаже, що робити. Інколи посидіть, спитайтеся, потім у вас все більше і більше буде відчуття, що це Дух Святий вас веде. І то, от тоді, коли це приходить, ти відчуваєш, що ти знов сам вирішив. Я вам розказую про себе часто. І це я говорю про себе теж. Тому що інколи так захопишся, алілуя, Господи, слава тобі. Но вчора Дух Святий сказав, спочатку зробиш це, потім зробиш так, а потім зробиш вже це. Буде в кінці молитва. Я поки все не сказав, поки я все не зробив, молитви не було. Хоче вони слухати, не хочуть, не хочуть слухати, покладуть трубку. Но я буду робити, як сказав Дух Святий. Бо ви мене зціліть. Ні, ви спочатку послухайте. Тут християнський світ, ви ж називаєте себе християнами, так чи ні? То Бог буде вибирати, що для вас краще. Якщо у вас не збудити вашу віру, яка взагалі-то є у вас. Ті, хто прийняли Jesus Христа за Господа, ті, хто народилися згори. Чому ви не хочете чути голос Божий?
Бо не можете. Не навчені, чуєте? Не навчені інколи заспокоїтись, сісти, заспокоїтися, посидіти в тиші і подумати: Господи, як? Я інколи, Надя, ти вже маєш дзвонити, ти вже маєш дзвонити. Я кажу, почекай, дай мені. Я не можу їй казати, почекай, я з Духом Святим розберуся тут. Да він зі мною розбирається, не я з ним. Але мені інколи, мені повинно прийти. Я не буду, якщо людина буде лежати, я не буду тоді думати. Я зразу буду кидатися на цю людину, ложити на неї руки і наказувати життю повернутися. Ну, якщо хтось дзвонить, все, я повинен, Господи, спитати, я не знаю, я це роблю. Цей досвід я хочу передати вам, щоб ви це почали робити. Щоб ви задумалися, посиділи, і, можливо, це буде не 5 хвилин, а може це буде 2 години, а інколи буває цілий день. Но після цього, коли ти починаєш молитися, сила Божа працює. Чи я можу помилятися? Звичайно. Але якщо я чую, що він говорить, і як говорить рухатися, я помилитись не можу. Інколи думаєш, що я там наговорив? Чесно, вам ще одне кажу. Здається, що я там казав, Боже мій, зовсім про інше мав говорити, зовсім про інше. А людина каже, слухай, ну ти все сказав мені, то, що я шукала, що я очікувала. Молитва в п'ятницю, взагалі мовчав, взагалі майже нічого не говорив. Думаю, Господи, мовчу і мовчу, щось би сказати. Ну всі, хто до мене підійшли, вони сказали, ви точно сказали мені то, що я чекала. Я очікувала від Бога, що? Відповідь. І коли ця тиша настала, я її отримувати почала. Цю відповідь. І в тих коротких словах я мала відповідь. Чому? Дух Святий. Не собою хвалюсь ніяк. Без нього взагалі. Без нього я вам хочу сказати, оце є слово ще в Слові Божому, де він говорить, я не знаю вас. Ми ж твоїм іменем, правда? Ідіть ті, що роблять беззаконня. Без Духа Святого, без того, щоб прославився Христос, без того, щоб прославився Бог, ось про кого говорить це слово. Щоб ви зрозуміли, все має йти в любові. Ви тепер, а тепер уважні будьте. Ой, яке рікає. Коли йде зцілення, так, людина зціляється. Чому Бог каже, не так не радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані. Він перелаштовує нас на те, що в істині. Зцілення, молитва за зцілення, тобто коли ти кладеш руки, коли ти іменем Jesus Христа бісів виганяєш, коли ти робиш цю дію Божу, Слово Боже виконуючи, Ти робиш це через любов. Ви скажете до людини, правда? Так чи ні? Я вам хочу сказати, перше, до Бога. Якщо ти виконуєш це з любов'ю до Бога, я не знаю, я не бачу, що ви кричите амінь. Тому що я коли зрозумів це вчора, я цим жив. Но коли це откровення прийшло до мене, що я роблю це через любов до Бога і повинен робити через любов до Бога, а не тому, що мені хочеться бачити чудеса, а тому, що Він це захотів. Це Його прерогатива. Він ради цього віддав Jesus на землю. Я тепер думаю, Господи Боже мій, вон в чому, Боже мій, наша любов. Вон в чому ми кимвал. Ми любимо людей, милостиві до людей. Ти страждаєш, да, давай помолимося, тобі погано. А де любов до Бога, що Бог тобі дав цю милість явити? Де любов до Бога? Ми за неї взагалі не думаємо. Тому нехай вона зараз відкриється, можливо, одному, другому, а можливо, тисячам людей. А може й більше, нехай всім відкриється, що через любов ми це робимо. Через любов. Я дякую тобі, Отче, за цю любов, яку ти даєш, Господи, сьогодні проповідувати.